Ви тільки-но пройшли по неевклідовому лабіринту через таємничий портал і тепер стоїте на площі, яка лентою Мьобіуса уходить вниз в дивні архітектурні форми. В окуплих небесах курсують поміж кристальних сфер золоті баржі, а в вашому живому піштолі закінчилось малинове варення, і він більше не може стріляти. Привіт! Я впевнений, що ви тут, тому що почули про нову локалізацію від ем вісімдесят сім Зірочка Games, а саме гри Троїка від Деніела Села. Я давній фанат цієї гри, тому сьогодні буде швидкий огляд. Це такий дивний формат, де я буду наполовину читати, наполовину розповідати, без структури, без підготовленого тексту. Так що повинно бути живенько і мої щирі емоції, бо я люблю цю гру. У нас на каналі є навіть actualplay з проходкою стартового сценарію з Корнику. Він буде ось тут. І також у нас є навіть інтерв'ю моє з автором цієї гри, неймовірним Деніелом Селом, теж буде ліночки всі в описі до цього відео. Почнемо з того, що ж таке Троїка. Троїка – це гра в стилі дивного наукового фентезі, Weird Science Fantasy. Що це значить? А це значить, що ви можете бути в яких завгодно світах, де ви на своїй золотій баржі подорожуєте безкінечним небом під горбатими небесами і потрапляєте в сфери, світи, де в одній сфері можуть бути говорящі динозаври, а в іншому це такий е, персійський Mad Max. Або ви можете попасти в просту Weird Fantasy, де дивні механізми, дивні істоти, дивне все. Якщо ви бачили книгу Шона Тона The Arrival, от щось дуже близько до цього. Гра фокусується на генерації абсолютно божевільних ситуацій, вона вся така несерйозна, вона підштовхує вас до е, дивних якихось подій, вона підштовхує майстрів створювати дивні світи. Таких світів мільйони, постійно джеми проходять, де люди створюють маленькі отакі буклетики з своїми світами, їх можна брати і використовувати в своїй грі. Я на основі одного такого буклетика, от такого, провів шість або сім сесій, і це було абсолютно класний сендбокс з вбивством і таємницею. Гра фокусується на таких рандомних божевільних пригодах, де навіть бойовка, вона підкреслює цю божевільність і рандом. Про неї ми трішки пізніше розкажемо. І для гри постійно виходять нові пригоди, нові світи, нові книжки, нові саплементи. Вона на заході достатньо відома, і ком'юніті у неї неймовірно велика. Існують три книжки, одна з них, одна з найстаріших, це Troika Numinous Edition, а локалізація від ем вісімдесят сім Зірочка Games на цій останній книжечці така красива, softcover з класними ілюстраціями Ендрю Волтера і з набагато, набагато кращою версткою. Повірте мені, я знаю, я <laughs> Стару редакцію багато читав. А оце я розповідав якось на ді сто. Melsonian Art Council є така штука, як друзі видавництва. Якщо ви платите якісь гроші кожен місяць, то вам будуть в ексклюзивні книжки. От такі от висилати, яку купити не можна, і такі видають тим, хто молодець і платить гроші. На момент того, як я записую цей випуск, локалізації ще нема у мене на руках, тому деякі терміни будуть неточні в перекладі або просто англійською, так що, я думаю, ви зможете перекласти, коли вийде як треба. І так, у кожного персонажа в цій грі є всього три стата. Перше – це навички, skill. Друге – це стаміна, це, грубо кажучи, життя, і удача. Так, в цій грі є атрибут удача, що вже багато чого каже. І як він працює? Ну, наприклад, ви вибили лазерний піштоль з рук двоголової відьми в скафандрі в космосі. Куди він відлетить? Від вас чи прямо вам в руки? Хм, кинемо на удачу. Та і таких от буде моментів дуже-дуже багацько. І це задає певний тон грі. Все, всього три атрибути. Ви на старті кидаєте кубики, щоб їх заповнити, і далі воно, можливо, якось буде змінюватися. До речі, ця гра використовує тільки ді шість. Ви кидаєте ді шість або два ді шість із суму, або, як тут дуже люблять, анотація ді шість шість. Що це означає? Що ви берете один кубик, берете другий кубик, кидаєте і... Кидаєте і отримуєте цифру. Якщо на першій кістці випав три, а на іншій чотири, то буде тридцять чотири. Ви розумієте, як це працює. Далі йдуть так звані бекграунди, тобто ким були ваші персонажі до моменту, як ви почали ними грати. І тут ви кидаєте ді шість шість і обираєте бекграунд списку, який є в цій книжці, або вигадуєте свій. Бекграунди – це щось божевільне. Ви можете бути думаючим двигуном. Або, можливо, ви хочете бути магом Академії дверей, або магом коледжу друзів, або людина-носорогом, або, можливо, ви хочете пограти за погано зробленого дворфа. А таких бекграундів багацько, тобто ді шість шість, тобто тридцять шість, кожен дуже різний, кожен божевільний, всі саплементи дають нові бекграунди, ви можете вигадувати свої. І що вони роблять? Вони вам додають розвинені навички, про що трішки пізніше, і якісь спели, можливо, якісь додаткові предмети, і натяк, як це грати. І це все. Так, по створенню персонажа це майже все, але можемо поговорити про так звані розвинені навички. Да, в цій грі є проблема з неймінгом, є атрибут skill і є оті самі скіли, як з ді ен ді-шечки, Advanced Skills. І це постійно плутає. В перекладі це буде навички і розвинені навички. Розвинені навички – це саме те, що ви можете уявити собі, це деталізовані здібності. Тобто ви можете Класно бути в акробатику, чи тренуванні тигрів, або лівітації. От щось таке. І як тут кидається, якщо вам треба зробити щось, що, де ви можете провалитися і будуть цікаві наслідки, ви можете кинути на свою навичку, або е, якщо у вас є більш специфічна і деталізована розвинута навичка, то ви берете цифру навички, додаєте до неї цифру розвинутої навички і кидаєте два де шість і молитесь, щоб цифра була менше. Так, тут у нас roll under. Розумієте, де от, е, можуть вийти проблеми з неймінгом. Що цікавого з розвинутими навичками? Гра достатньо нечітко пояснює, як можуть з'являтися нові, але заохочує до цього. Тобто, якщо ви, наприклад, класно балансуєте на льду, можете кинути на балансування на льду. Так, там буде нуль, і це ні на що не впливає, але якщо ви прокинете, то після того, як ви нормально відпочинете, ви зможете прокачати цю навичку. Я детальніше не буду розповідати про механіку прокачки, але просто знайте, що під кінець навіть першої сесії у ваших персонажів може бути список з божевільніших, абсолютно божевільних навичок, яких не було в книзі, і це дуже-дуже круто. Єдине, що в книзі це дуже розпливчато написано, в Діскорді мені прям сам Деніел Сел розповідав, що так, він хотів би ось так робити і не розуміє, чому інші не розуміють. Ну, c'est la vie. Інша сфера цієї гри – це бойовка. Бойовка тут божевільна, рандомна і дуже-дуже швидка. А як вона працює? Для бойовки вам треба токени. Щось, що покаже, що це оцей гравець, а це оцей. А їх повинно бути декілька. Можете використовувати якісь ем, покерні чіпси, як вони звуться, покерні фішки, можете використовувати сімки, можете використовувати різнокольорові папірці, можете використовувати розірваний на купу шматків документ спадку вашої бабусі. А головне, щоб всі розуміли, у кого який документ. У кожного гравця зі старту два токена. Вони кладуться в мішечок. У всіх ворогів є свої токени, але всі вороги ходять під одним тим самим токеном, тобто вони не розділяються. У цього гобліна може бути два токена, у дракона може бути шість, у якоїсь там лягухи може бути один токен. І всі вони кладуться теж в мішечок. Також вам потрібен буде один унікальний токен, він буде кінець раунду. Розумієте, до чого йде? Коли починається бойовка, майстер перетрушує цей мішечок і достає звідти один рандомний токен. Дивиться, чий він, і та істота або персонаж ходить. Коли витягається отой особливий токен, це значить кінець раунду, в мішечок повертаються всі токени живих істот, знов перемішуються і знов новий раунд достається. Так, це означає, що ви навіть можете не походити на свій раунд. Так, це означає, що і монстр може не походити на свій раунд, якщо цей особливий токен достанеться раніше. Що ще цікавого, всі монстри під одним токеном, а це значить, що ГМ ви.
вирішуєте, хто з монстрів ходить. І так, один той самий монстр може ходити постійно. Коли ви атакуєте або вас атакують, ви кидаєте кидки проти один одного. У кого вище, той і переміг. І хто програв, отримує дамаг. Так, завжди. Якщо ви атакуєте, ви кидаєте проти цілі два де шість, і якщо ви не прокинули, по вам прилітає від цілі дамаг. І vice versa. Тобто це робить ситуації, коли чисто теоретично ви можете за раунд атакувати всіх ворогів, якщо вони по вам всі будуть атакувати і не прокидувати. Ось така бойовочка, там є ще детальні якісь е, інструкції, але я думаю, ви самі розберетесь, бо це швидкий огляд. Спели працюють як спели. Вони божевільні, вони можуть перетворити вас на рояль, вони можуть перетворити вас на, на що завгодно, вони можуть додати вам третю руку, вони можуть анігулювати все навколо, якщо ви раптово використаєте спел Z, да, він так і називається. І кожен спел коштує трішки вашої стаміни. Тобто хочете кастувати, ну це небезпечно. І останнє, про що хочу розказати, це інвентар. Тут є у вас дванадцять слотів, великі предмети займають два, маленькі один слот і так далі. І це дуже важливо в бою, тому що всі слоти пронумеровано від одного до дванадцяти. І ви самі обираєте, в який слот це запихнути. Для чого це? Це для бою. Якщо вам треба швидко достати щось з рюкзаку, наприклад, стріли, то ви кидаєте два де шість, і якщо номер слота, в якому знаходиться необхідний вам предмет, менше або рівний того, що ви викинули, ви його без проблем достаєте. Якщо більше – ні. Тобто вам треба правильно пакувати свій рюкзак. Суперважкі речі вниз, супер маленькі і які вам треба буде часто доставати під час бою, вверх. В принципі, все. Як все грається? Да, дуже весело і просто, як класична нью osr. У вас є якась пригода, у вас нема досвіду за скарби, у вас нема щось такого, у вас є просто бажання пожити в цьому божевільному світі, щось, що треба виконати, якісь поточні цілі, якісь глобальні цілі, і ви вирушаєте туди повністю з головою. Да, тут можна загинути, особливо з такою рандомною бойовкою. Да? А що ж робити? А що, нового персонажа і вперед, бо вони генеруються тут супер швидко, до них особливо ти не прив'язуєшся, хоча із-за того, що вони тут всі унікальні, їх прикольно і кайфово відігравати, так, все ж таки іноді дуже ем, прикро, що вони вмирають. Ну, то не вмирайте, працюйте і робіть все е, з розумним, креативним підходом. В книзі є описи предметів, спелів, бекграундів, монстрів. Монстри теж такі ж божевільні, як і все навколо. І також є вступна пригода під назвою «Бланманже і Розторопша». Дуже прикольна стартова пригода про готель божевільний в центрі міста Тройки. А Troika, нагадаю, це величезне місто посеред е, океану інших сфер, воно безкінечне, і в ньому тусять всі світи рано чи пізно. Ви попадаєте в цей е, готель, і вам треба просто дійти до свого номеру і до фестивалю на даху. Такий от простий сюжет. Є декілька способів піднятися, купа енкаунтерів цікавих, вас вводить, як працюють спели, як працюють е, навички, як працює бійка, як спілкуватися <laughs> в цьому світі з іншими істотами і так далі. Простий, швидкий ваншот, дуже веселий, дуже божевільний. У нас є вон там лінки в описі actualplay, якщо вам цікаво. Це, до речі, мій перший досвід вождіння українською на запис, перший запис на цьому каналі. Так що я там <laughs> нервую і дуже дивний. Якщо вам це сподобалось і ви туди стрибнули прямо з головою, то, можливо, вам хочеться ще більше. То є купа-купа офіційних матеріалів. Давайте по ним швиденько пройдемось. Один з найкращих саплементів для тройки, я вважаю, це Big Squirm. Це ось така книженція, це детективна історія, де ви направляєтесь на одну сферу, де з'явились величезні черві, яйця яких дуже-дуже коштовні. І щось пішло не так, вам треба розібратися, хто вмер, хто вбився, що за махінації з цінами на ці яйця і так далі. В книжці купа локацій, купа неписей, є конкуренти, детективи і так далі. Неймовірно класно прописаний сценарій від Люка Гірінга, максимально всім раджу. Slate and Chalcedony. Дві башти колдунів, дивні, ви в них по, з кімнатки по кімнаті ходите і намагаєтесь зрозуміти, що ж за біса коїться. Кайфовий сценарій від самого Деніела Села вийшов нещодавно, а, максимально кайфовий. Slow Slays to Plankton Downs. А, це whodunit сценарій, тобто є величезний корабель, називаємо його так, він зараз в бурі, і на ньому хтось когось вбив. І вам треба розслідувати, хто ж і кого вбив, і як, і чому. Сам провів, в ньому є достатньо цікавий генератор неписей, бо це ж величезний корабель, тут неписей супер багато, так що для тих, хто любить менеджити різних і <laughs> додавати персонажів, це прям ваше. Ну і швиденько, оцей саплемент про говорящих динозаврів і їх планету. Тут майже нема пригод, тут просто опис світу. Ну, ви можете згенерувати свою, ви ж класний майстер, правда? Такого ж типу Acid Death Fantasy від Люка Гірінга, це сеттінг про Мед Макса з такими, знаєте, азіатськими корінням. Теж книжечка, є тільки бекграунди, є якісь описи світу і є монстрятник. В принципі, вам більше і не треба для генерації своїх, своїх пригод. Ну, і хачки, звісно, теж. Останнє з офіційних – це Get It at Sutler's. Sutler's – це неймовірно великий супермаркет, в якому на вас очікує мільярд різних робот. Тобто ви заходите туди, генеруєте собі, в яку зміну ви працюєте, з чим, генеруєте події, які з вами трапляються. Класна штука як і для окремих ваншотів, так і для вбудови свої невеличкі кампанії чи модулі, які пов'язані з містами. Офігезний, воно нещодавно вийшов, дуже від нього кайфанув.
І так, друзі, це, в принципі, все, що таке Троїка, як в це грати і які є для неї саплементи. Я сподіваюся, я трішки вас зацікавив. Чекайте на локалізацію від ем сімдесят сім Зірочка Games, або якщо ви дивитесь, коли вона вже вийшла, то беріть, беріть, вона потрібна, вона класна, Тройка одна з моїх найулюбленіших ігор, вона супер легка, до неї супер легко готуватися. Вона багато на чому опирається на і імпровізацію, тому що ну, світ божевільний, ви самі розумієте, і е, гравці будуть творити божевілля, і це дуже важко е, якось підготувати. Так що грайте в класні ігри, купляйте книгу від ем сімдесят сім Зірочка Games і насолоджуйтесь божевільним, дивним, науково-фантастично-фентезійним світом тройки. А пока-пока, грайте в класні ігри, підписуйтесь на idearoll.